Доброго ранку! Починаємо урок української мови. Розгорніть зошити, запишіть число. Сьогодні у нас шістнадцяте вересня. Класна робота! Далі у нас буде каліграфічна хвилинка. Спишіть, будь ласка, те, що ви бачите. Ви можете натиснути на паузу і списати склади і слово. У вас там є слово таке діброва. Що це таке? Це коли багато росте дубів, називається діброва. Далі у нас з'явилось на другому рядочку речення. Спочатку прочитаємо його. Кричать сови, спить діброва. Можете поставити на паузу і списати речення. Пишемо з абзацу перше слово з великої букви К, після слова сови ставимо кому і в кінці речення ставимо крапочку. На минулому тижні ми з вами розглянули усне мовлення. Сьогодні ми з вами розглянемо писемне мовлення і дізнаємось, які бувають роди в літературі. Починаємо працювати з підручником. У нас сьогодні сторіночка двадцять три, вправа один. Потрібно прочитати текст. Ви можете натиснути на паузу і прочитати його, а можете послухати, як я читаю. Ти вже знаєш, що мовлення буває усне і писемне. Усне мовлення – це говоріння, коли ми говоримо, і аудіювання, коли ми слухаємо. Писемне мовлення – це письмо і читання. Письменники пишуть твори, а читачі їх читають. Ти можеш бути письменником і читачем. Отже, в цьому тексті, в першому абзаці ми повторили, яке буває мовлення, що відносять до усного мовлення. У другому абзаці ми прочитали про писемне мовлення. Вам треба в зошит списати одне речення на вибір. На наступному рядочку з великої букви посередині напишіть вправа один і перепишіть будь-яке речення одне, яке вам подобається. Можете натиснути на паузу, дивитись на текст і списувати його в зошит.
Далі працюємо уже на сторінці двадцять чотири, вправа два. Нам треба прочитати подані слова. Бібліотека, бібліотечний, бібліотекар і бібліотекарка. Нам треба пояснити значення цих слів. Перше слово бібліотека – це приміщення, де зберігають книжки. В школі може бути бібліотека, у місті може бути міська бібліотека. Бібліотечний. Ну, наприклад, підручник, який ви обрали, він бібліотечний може бути. Бібліотекар та бібліотекарка – це люди, які працюють у бібліотеці, які видають нам книжки. Дітки, вам треба ці слова вписати в зошит, в рядочок, через кому, після останнього речення поставити крапочку. Пишемо на наступному рядочку посередині, вправа два. На наступному рядочку з абзацу з великої букви переписуємо слова. Перше слово з великої букви бібліотека, потім з маленької через коми бібліотечний, бібліотекар, бібліотекарка, в кінці крапочка. Можете натиснути на паузу і списати. Після того, як ви списали речення, треба буде визначити спільну частину в словах. Подивіться уважно на слова, що в них спільне. Бібліотек, бібліотеч, бібліотек, бібліотек. Спільна частинка, що це таке? Це корінь. Отже, візьміть, будь ласка, олівець і в кожному слові виділіть корінь. Корінь – це така дужка, пам'ятаєте? Так, це ми виконали з вами вправу два. Ідемо далі. Вправа три. Далі у нас іде текст, який називається «Такі різні бібліотеки». Можете натиснути на паузу, почитати самостійно або слухайте, як читаю я. У Сінгапурі є зелена бібліотека. Це будинок на дереві. Книжкові полиці виготовлені з перероблених пляшок. Книжки також зелені, тому що в них розповідається про збереження довкілля. Отже, в цьому тексті ми дізнались про незвичайну зелену бібліотеку, яка знаходиться у Сінгапурі.
По бібліотеці міста Осло літає справжній безпілотник, це такий літачок. Він сканує книги і швидко їх знаходить. Полиці з книжками підписують незвично. Книги короткі, але хороші, про роботів тощо. Отже, тепер ми дізналися з вами про іншу бібліотеку, яка знаходиться в місті Осло. Там є такий безпілотник, да, який сканує книжки і допомагає їх швидко знайти. Теж незвичайна бібліотека. У Монтереї, це Мексика, зала бібліотеки нагадує гори і долини, як і місцевість, де знаходиться бібліотека. Книжкові полиці – це частина гір. Ви зможете читати книжки, а в перерві бігати горами. Ще одна незвичайна бібліотека в Мексиці, да? У Колумбії є мобільна бібліотека. Що це означає мобільна бібліотека? Вона переїжджає з одного селища в інше на віслючку. Діти, які живуть у віддалених селах, можуть почитати ті самі книги, що й мешканці великих міст. Ви бачите на фотографії, як виглядає ця мобільна бібліотека. На віслючку знаходяться книжки, і з одного селища в інше селище віслючок приїздить, і дітки можуть взяти і почитати книжки. Далі вам таке завдання. Усно порівняти бібліотеки, подумати, чим вони схожі, чим відрізняються. Далі, дітки, ви можете зробити фізхвилинку, трошечки порухатись, посідати, відпочити. Далі нам треба відредагувати речення. Якщо відредагувати треба, да, значить щось з реченням не так. Давайте його спочатку прочитаємо. У бібліотеці бібліотекар розповів про бібліотечні книги. От почитайте і подумайте, що тут не так. Тут повторюються схожі слова, да, і звучить негарно. Дивіться, у бібліотеці бібліотекар розповів про бібліотечні книги. Як ми можемо відредагувати? Ми можемо замінити, да, на слова синонім, на близькі за значенням слова, щоб речення вже було у нас гарне.
Наприклад, у бібліотеці робітник розповів про книжки, які у них є. Бачите, у нас уже не повторюються схожі слова і речення звучить краще. Ось так ми його відредагували. Переходимо на сторінку двадцять п'ять, вправа чотири. Треба прочитати текст про віртуальні бібліотеки. Як ними користуватися, що це таке, зараз послухаємо. В інтернеті є тисячі онлайн-бібліотек із мільйонами електронних книжок. За кілька хвилин, не виходячи з дому, ти можеш знайти потрібну книгу через систему пошуку. Книгу можна читати онлайн, а можна завантажити на свій комп'ютер, планшет чи телефон. Є додатки, які дають змогу налаштувати зображення так, як тобі зручно. Найвідоміша бібліотека для дітей в Україні – це Національна бібліотека для дітей. Отже, дітки, про що ми дізналися в цьому тексті? Ми дізнались про те, що існують віртуальні онлайн-бібліотеки. Для цього, да, ви заходите в пошуковий рядочок і ви можете написати нашу найбільшу бібліотеку в Україні, наприклад, Національна бібліотека для дітей. І там ви можете знайти якусь книжку, да, яку ви там шукаєте. Наприклад, ви хочете прочитати про динозаврів або про планети. Ви знаходите цю книжку, можете завантажити її собі на телефон, на планшет, на комп'ютер і почитати, або просто онлайн читати. Отже, бачите, які бувають незвичайні бібліотеки, да, в різних країнах, і бувають ще віртуальні бібліотеки. Ти читаєш оповідання і вірші. У театрі дивишся вистави, тобто знайомишся з різними літературними творами. А усі літературні твори можна, можна поділити на три роди – епос, лірика і драма. Отже, запам'ятайте, дітки, в літературі є три роди – епос, лірика і драма. Дивіться, що таке епос? Це у нас у підручнику на сторінці двадцять п'ять, вправа п'ять, є малюночки і написано, які бувають роди літератури. Отже, епос – це розповідь, проза, повість, казка або оповідання. Що таке лірика? Лірика – це більше про почуття, про емоції. Це вже поезія, вірш, пісня. Що таке драма? Драма – це дія на сцені, яка відбувається, п'єса.
Це комедія, трагедія. Отже, вам треба вдома ще раз розглянути вправу п'ять на сторінці двадцять п'ять і запам'ятати, що в українській літературі існує три таких роди, да? Епос, лірика й драма. І щоб ви знали, наприклад, я запитаю, вірш – це який рід літератури? І ви мені скажете лірика, а казка? Казка – це епос, а комедія, трагедія – це драма. Отже, підручник, сторінка двадцять п'ять, вправа п'ять, прочитати вдома. Це домашнє завдання. Ще, дітки, ви можете вдома почитати текст про усне писемне мовлення і про різні бібліотеки та про віртуальну бібліотеку. Домашнє завдання зрозуміли, писати нічого не задаю, почитати про бібліотеки, про незвичайні, про віртуальні і вивчити роди літератури. На цьому урок завершено. Дякую за увагу. До побачення!